Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Радий вас вітати на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про е, інсайти страхового ринку, про секрети страхових компаній, про е, якісь е, гучні відмови у виплаті страхового відшкодування, про оці всі положення договорів страхування, що виписані там дрібним шрифтом, е, які дозволяють страховикам зменшити розмір страхового відшкодування або взагалі відмовити у виплаті страхового відшкодування. До речі, якщо у вас вже є якісь проблеми е, зі страховими компаніями, отут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери, ви можете зателефонувати або написати нам, і ми обов'язково допоможемо, ну, вирішимо е, ту проблему, е, з якою ви стикнулись. Хотів сьогодні поговорити з вами про таку історію, от ніби вона і банальна, але ну, час від часу ми стикаємось з тим, що от автомобіль в'їхав і пошкодив паркан, або там ворота, або там шлагбаум. Як все це відбувається? Як в такому випадку має діяти страхова компанія? Насправді тут ексклюзивного нічого немає, тим не менше. Тобто процедура вона виглядає так само. Постраждала особа має звернутися до страхової компанії і подати документи, повідомлення про настання страхової події і заяву на виплату страхового відшкодування. Які тут єдині нюанси існують? Ну, звичайно, що якщо там це юридична особа, то там якийсь шлагбаум, він стоїть на балансі, тобто можна якусь там балансову довідку дати. Напевно, є якісь первинні документи там на купівлю, на те, що він встановлювався. Якщо це якесь подвір'я приватне, то ну, яким чином доводити? Ну, тут просто тоді є документи на власність на будинок, на земельну ділянку і, ну, звичайно, що додаються всі ці документи до страховика, і таким чином, ну, підтверджується те, що там ворота, вони також належали там цій людині. Тобто іноді ми стикаємось з тим, що от страховики кажуть, а дайте документи там на ворота, чи дайте документи там, що на паркан, що він там був ваш. Але це відсотків п'ятнадцять-двадцять от випадків, коли, ну, от починається оця ахунія. Якщо е, ви з цим стикаєтесь, то позиція, знову ж таки, там, регулятора Національного банку на сьогоднішній день досить жорстка, ну, в цьому плані. Тобто, якщо є подвір'я, якщо є право_власності на будинок, якщо є там різні форми землеволодіння, то і паркан, і автоматична ворота, все це буде вважатися власністю. Тому якщо там, ну, от, Починають щось розтягувати виплату, починають щось затягувати, якісь довідки дайте, якісь там документи, що ви встановлювали цей паркан, який вже стоїть там тридцять років. Тут це питання треба вирішувати через скаргу. Причому у даному випадку і моторне транспортне страхове бюро реагує достатньо ефективно, і Національний банк досить жорстко реагує на подібні речі. Тому м- ці випадки, от люди стикаються, приходять, але вони вирішуються насправді достатньо просто. Якщо у вас вже є там якась проблема, пов'язана з пошкодженням майна або інші якісь випадки спірні зі страховими компаніями, тут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери. Телефонуйте, пишіть, ми обов'язково допоможемо, підкажемо, розберемо ваш кейс на молекули і знайдемо рішення. Дякую, що дивитесь, дякую за підписку, поділіться відео, поставте палець. Пока-пока, друзі.